La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。パトラッシュ。
Ось так. Дідусю, візок готовий.
О, дякую.
О, дідусю, Патраш знову хоче тягнути для нас візок.
Я йому щиро вдячний. Але послухай, Патраше, Бог створив собак не для того, щоб вони працювали ось так на людей.
Дідусю.
Я скоро зроблю тобі щось, щоб ти міг тягнути. А зараз дай но я.
Розумієш, Патраше, ану йди но сюди. Ходи.
Ну, ходімо.
Так. Готовий?
Рушай.
Еліна, будь ласка, зроби покупки якнайшвидше. Я теж скоро закінчу.
Так.
Я чекатиму тебе на ринку. До зустрічі. Вперед!
Тату, бережи себе! Мамо, я можу тут почекати.
Звісно, мені тільки треба віддати це архієпископу. Алоїс!
Нело!
Привіт, Алоїс! Ти тут?
Так, моя мама принесла квіти для архієпископа.
О, то ти прийшла з нею.
Так, ми скоро додому. Побачимось пізніше.
Добре, тоді я піду.
Побачимось пізніше, Патраше!
Дякую, що зачекала. Архієпископ був дуже радий мене бачити. Я пообіцяла принести йому тюльпани наступного разу.
Мамо, ти завжди аж сяєш, коли говориш про квіти.
Ну-ну, Алоїс, не варто так дражнити дорослих.
Аго, Джордже, це Нело!
Ти маєш рацію. Тату, зупини човна.
Зачекай мене, Джордже!
Нело!
Нело!
Привіт, Джордже, Полю.
Ви йдете додому?
Так.
Чудово! Ми хотіли подивитися ваше селище. Можна, дідусю?
Звісно, я певен, Нело залюбки сьогодні з вами пограється.
Дуже добре, так і зробимо.
Так і зробимо!
Це твій дім, Нело!
Так.
Він такий миленький.
Дурню! Не кажи все, що спаде на думку.
О, вибач.
Ну ж бо, Нело, покажи своїм друзям село.
Добре, але спершу дозволь допомогти з бідонами.
Хочеш показати їм, який ти добрий та щедрий?
Вам допомогти?
Усе гаразд, це недовго.
Що трапилося?
Що трапилося?
Це чорненька. Живе по сусідству і завжди тікає із загону.
Точно, вона ж вся чорна.
Уся чорна.
Чорненько, чому ти не можеш бути слухняною? Ану геть.
Не хвилюйся, ми самі її відведемо додому. Нумо, лови.
Ні за що, Джорджі, я не хочу.
Ану, стій смирно. Ах ти ж! Гей, стояти!
Гей, стояти!
Спіймав! Який же дурень?
І справді дурень.
Добрий день, пане Жехане. Добрий день, пане Гансе, радий вас бачити. Я щодо орендної плати. Вона ж у вас є, так? Так, пане Гансе. Хвилиночку. Вибачте, що змусив чекати, пане Гансе. Даруйте, в мене лише монети. Якщо гроші були у вас, чому ви самі їх не принесли? Даруйте, мені це на думку не спало. Я звик, що ви самі приходите. Він ваш? Так. Великий пес, гадаю, апетит у нього теж чималий. Дивно, з вашим заробітком ви не мали б змоги утримувати такого собаку. Це не те, що... Усі були такі добрі до нас і до нашого собаки також. Здається, я вас не познайомив. Не треба. Я не великий любитель собак, вони можуть дорого обходитися. Виглядаєш добре вгодованим, сподіваюся, не створюєш проблем. Я б і не подумав затримувати оренду плату, пане Гансе. Я захоплююся вашою наполегливістю. Сподіваюся, наступного місяця ви теж заплатите вчасно.
Агов, Нело!
Нело, йди пограйся з друзями.
Добре.
Ну ж бо, поспішай!
Йди, Нело.
Добре.
Нумо, Даксе, апорт! Молодець! А тепер неси назад. Ну ж бо назад, Даксе! Молодець, Даксе, спробуймо ще раз. Апорт! Даксе, досить байдикувати. Припини гратися, Даксе. Слухай-но, тато заплатив за тебе купу грошей. Неси його сюди негайно, добре? Апорт! Даксе! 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 Дак! Це ж квіта Луїс! Що ж мені робити? Даксе! Даксе! Її батько мене вб'є, якщо дізнається.
Привіт, Андре. Агов, що трапилося?
Що трапилося? Нічого.
Справді? Ти якийсь дивний.
Що сталося? Можеш нам розповісти?
Я нічого не бачив, нічого не бачив.
Він дивно поводиться. То це млин Алоїс, так? Оце так штука.
Оце так штука!
Звідси видно все містечко.
То дім Алоїс.
Він набагато більший за твій.
Дурню, міг би бути трохи тактовнішим.
О, добре.
Яке нещастя, ненавиджу ходити цим селом день у день. Як це могло статися? Бідолашна пані Аліна! Вона місяцями доглядала ці неймовірні тюльпани. Га? Тут пробігав собака.
Звісно, це все їхня вина. Агов, Нело! Іди но сюди!
Він дурень, не зважай.
Не зважай!
Чого стовбичиш? Ану сюди!
Так, іду. Що таке, пане?
Ану, ходімо зі мною.
Ходімо за ними.
Ходімо за ними.
Що відбувається, пане?
Ось, подивися уважно на квітник.
Хто міг таке зробити?
Дурника вдаєш, так? Це ж ти зробив, так?
Що? Ми?
Що таке, Нело? Це жахливо! Хто таке зробив?
Оцей собака.
Що? Патраш?
Патраш ніколи б такого не зробив.
Правда! Патраш ніколи б такого не зробив!
Ніколи!
О, справді? Він увесь час був на повідці?
Ну ні, але ми цілий день за ним наглядали.
Справді? І чому ми маємо вам вірити? Ви знаєте, що зробили щось погане, і ви це заперечуєте.
Але.
Пані тижнями вирощувала ці квіти. Такі квіти, аби де не купиш. Вам доведеться її відшкодувати. Дайте но подумати, скільки коштуватиме відшкодування збитків.
Але ми кажемо правду. Патраш цього не робив.
Можете це довести? Хіба ви не бачили собачі сліди, які він залишив?
Що, собачі сліди?
Ну що ж, я поговорю з ними про всю цю ситуацію. І я скажу їм, що ви тримаєте собаку з поганим характером.
Трясся!
Патраше! Чому він звинувачує тебе без доказів? Який жорстокий чоловік?
Джордже!
Добрий день, пане! Це ви, Гансе, можете заходити. Добрий день, пане, я не очікував, що ви так скоро повернетеся. Ну що ж, сідайте. Так. Вибачте, що турбую. Що вас сюди привело? Я мав би почати збирати плату за помело, і мені потрібен на це список. Ціную це, я саме збирався сам його проглянути. Ви працюєте за дуже помірну платню. Дякую. О, зовсім ні. Я почекаю тут, доки ви не закінчите з паперами. До речі, з вашим квітником сталося щось жахливе. Квіти? Я про квітник, яким опікується пані. Еліно!
Так.
Пан Ганс хотів би з тобою поговорити.
Йой. Пан Ганс зі мною не часто розмовляє. Чим я можу допомогти?
Пані, я не хочу вас шокувати. Але знаєте, ваш квітник було сплюндровано.
Га? Мої тюльпани?
Так, це гірше, ніж здається. Усе знищено.
Господи, хто міг таке зробити?
Хто? Це був Нело.
Нело?
Послухайте, пані, собака Нело, як його звати? Пат-Пат.
Патраш такий сором'язливий пес. Не можу повірити, що він.
Даруйте, що так кажу, але він просто дворняга, ми про нього нічогісінько не знаємо.
Це неправда, він бреше, Патраш такого б не зробив. Нело! Нело!
Алоїс!
Патраш цього не робив! Скажи, що він цього не робив!
Ні, він не робив. Але пан Ганс його звинуватив. Він мене не слухав. Він сказав, що в саду були сліди.
Але це був не Патраш, правда?
Ні, Патраш увесь час був з нами. Він не міг цього зробити.
Я знала, я знала! Він би ніколи такого не зробив. Ти б ніколи так не вчинив.
Нело, ми знаємо, хто це зробив. Ці сліди набагато менші, ніж у Патраша.
Набагато менші.
Це інший собака.
Це інший собака. Ніхто тебе не бачив. Що?
Це твій собака зробив, правда ж?
Правда?
Кажи правду!
Кажи правду! Мені шкода.
Вибачайся перед Патрашем!
Вибачайся!
Ворушись! Ти не повинен тікати від того, що зробив. Це нечесно.
Нечесно!
Слухай, ти маєш щиро вибачитися.
Вибачайся!
Ану!
Чому ти тут, Андре?
Тату!
Якраз вчасно. Розкажи йому правду.
О, знову ти? Чого від мого сина хочеш?
Його собака сплюндрував квітник.
Не мели дурниць.
Він сам зізнався.
Це правда, Андре? Ти не маєш брехати про такі речі.
Шмаркачу!
Чужинці не повинні пхати свого носа в чужі справи.
Пане!
О, яка зустріч, панечко!
Патраш цього не робив, пане! Це не його сліди.
Андре, це справді був ти?
Я не робив, це був Дакс.
Дурню, як ти смієш мене так ганьбити? Ходи зі мною, ти завжди створюєш проблеми.
Пане! Будь ласка, не будьте до нього надто суворі. Все забути, якщо ви перестанете звинувачувати Патраша. Правда, Нело?
Так.
Звісно, панечко, щиро дякую. Ну ж бо, заходь всередину.
Молодець, Нело.
Молодець, Нело!
Так, дякую. Так має бути краще. Це не ідеально, але краще, ніж нічого. О, боже мій. Щиро вам дякую.
Я радий, що ми це виправили. Без образ, правда, мамо?
Так, тепер все гаразд.
Я вдома, дідусю.
З поверненням твої друзі пішли додому?
Так. Ти продаватимеш ще лікарські трави?
Так. Треба заробити більше грошей. Я й сам невеликий любитель собак. Вони можуть дорого обходитися. Великий пес, гадаю, апетит у нього теж чималий. Чого такий сумний? Он як, я ж пообіцяв Патрашу зробити йому щось, щоб тягнути візок. Ми втрьох якось дамо собі раду. Правда, Нело?
Звісно, я дуже старатимусь.
О, це добрий знак.
Все гаразд, Патраше.
Вам краще зайти всередину.
Тієї ночі дощ лив не перестаючи. Незабаром грозові хмари швидко насунулися на містечко. Але, огорнутий добротою своєї родини, Патраш безупинно думав про свої нові радощі й поринув у глибокий сон. Патраш хотів тягнути візок з молоком і не приймав відмови. Щодня він сідав перед візком. Зрештою, дідусь Нело прикріпив його повідець до візка. Патраш тягнув візок до Антверпена. Він тягнув його щодня з усієї сили. Одного дня вони мали нещастя натрапити на жорстокого торговця залізяччям.
Дивіться наступного тижня нову серію фландрійського пса «Маленький глечик дідуся». Сподіваємося, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Lea, Tenebris і Ейдж. Команда «Robota Holosom». Долучайтеся до нашого телеграму.
パトラッシュ、僕の友達、僕の一緒に歩こうね。息が切れても歩こうね。道の向こうに、道の向こうに、眩しい光が差すまで。パトラッシュ、僕の友達、僕の一緒に歩こうね。息が切れても歩こうね。